Коли готувала це печиво, навіть не думала, що без додавання вершкового масла вийде таке крихке, ароматне, смачнюще печиво. Зберігайте собі рецепт. В миску розбиваємо одне яйце та трохи його взіб'ємо вінчиком. Додаємо 80 г цукру, ванільний цукор за смаком, 40 г крохмалю, 100 мл олії без запаху. Зіб'ємо ще раз вінчиком. Додаємо 180 г борошна і 1 чайну ложку розпушувача і замішуємо круте тісто. Тісто ділимо на 4 частини. Кожну частину розкачуємо у жгута. І цей жгут ділимо ще на 8 частинок. Та за допомогою виделки оздоблюємо печиво. Печиво ставимо у розігріту духовку при температурі 180 градусів, випікаємо 15-20 хвилин. Також за допомогою формочок можна зробити у вигляді сердечок. Готове печиво змащуємо розтопленим шоколадом та вмокаємо у кокосову стружку. Спробуйте приготувати таке печиво, це не тільки гарно виходить, а ще й дуже смачно.